Доброго дня, вітаю! З вами ДніпроАгроКом. А, дуже приємно, що ви дивитеся. Дякую за підписки, за вподобайки. Цього разу хочемо вас представити передню кришку газорозподілу трактора ЮМЗ з двигуном Д шістдесят п'ять. Каталоговий номер Д шістдесят п'ять нуль один С нуль два А. Ціни можете подивитися на сайті. Зараз покажу, як виглядає з внутрішнього боку. Ось так кришка. Всі ціни, номера телефонів, консультації можете побачити під цим відео. Головне побачити якість. Якість прийнятна. Не люблю казати супер, але все, все як потрібно. Поставили і працюєте. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і всього найкращого.